Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України» і дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання, вам радий бачити.
Вітаю, слава Україні, радий бачити, радий чути.
Героям слава! Пане Іване, з вами спробуємо розібратися в певних заявах і графіках. По-перше, інформація є з однієї сторони, що за серпень-вересень 2024 року Російська Федерація захопила в 5,5 разів більше території, ніж за весь 23 рік. Основні причини – дефіцит зброї, західні партнери не встигають задовольнити потреби України і виконати свої обіцянки. Ну і зміна тактики Російської Федерації. Але при цьому, що на минулому тижні радник Офісу президента Михайло Подоляк казав, що ситуація на фронті покращується. То як же одне з іншим вмістити?
Це війна, і при продовженості фронту 1500 кілометрів раніше, зараз він набагато більше виріс, бо ще додалась Курщина, додались бойові активні дії на Харківщині, там біля 100 кілометрів, північ Харківщини, то при загальній, скажімо, довжині кордонів з Білорусією і Росією 2500, розуміємо, що перебіг подій на різних напрямках по-різному відбувається. Наприклад, крайня ж інформація, що Збройні сили в районі Липців, в районі Вовчанська мають досить непогані успіхи, тоді як, наприклад, в районі Липців там взагалі декілька полків росіян було знищено, декілька, верніше, батальйонів, там полк, а то й два полки рахують, що знищено повністю російських військ під Липцями і зачищено 400 квадратних кілометрів території. Ну, це величезна територія насправді, з однієї сторони, з урахуванням тих сил і засобів, які застосовувала там Україна, і те, що росіяни не змогли там організувати ефективну протидію. А якщо враховуємо, що бойові дії біля Липців і Вовчанська тривають уже давно, тобто резерви накопичити і підтягнути на цей напрямок їм уже досить складновато. Це означає, що Курщина робить свою роботу. Але щодо ситуації по захоплених територіях, ну, почнемо з того, що Росія за 24 рік зайняла десь 1500 квадратних кілометрів, тоді як Україна в Курщині зайняла теж за різними цифрами 1100, 1300, ну, розуміємо, там бойові дії ще тривають, там відбувається зміна лінії фронту. Тобто ми можемо розговорити, що а за рахуванням того, що навіть 400 квадратних кілометрів звільнила Україна вже в районі Харківської області, то ми можемо говорити, що зараз по зайнятих територіях противників співмірна приблизно площа. Але є один нюанс.
Є нюанс, що ми це займали за 2 тижні і утримуємо дотепер, тоді як ворог займав свою територію, окуповував нашу територію приблизно рік, а якщо рахуємо попередні роки, то це було, деякі напрямки були інертними в просуваннях їхніх військ. Чому так склалося, що навіть і така велика територія, яку вони окупували, а це теж велика, і це українці, які потрапили під окупацію, це зруйновані населені пункти, це зруйноване людське не просто житло, а й людські долі, людське життя. Тому тут у квадратних кілометрах можна оцінювати з військової точки зору чи з політичної, але з людської це надзвичайно важко насправді сприймати, оскільки ми розуміємо, що це все відбувається на території України, ті руйнування і вбивства. Ну, перш за все, чому їм це вдавалося? Тому що дійсно, ми пригадуємо, Росія скористалася свій час вікном можливостей, коли стояло питання затримки підтримки наших союзників. І я завжди на цьому наголошую, що в нас союзники і є в Росії союзники. Це не воюють дві країни, що начебто ми опираємося на союзників, а Росія там така могутня і сильна. Ні. Росія при всіх своїх габаритах опирається на своїх прямих союзників. Це Іран, це, власне, Північна Корея і свого негласного союзника, це Китай. Я не кажу про ряд африканських країн, з яких вони качають ресурси у вигляді незаконного обігу наркотиків, дорогоцінних каменів, дорогоцінних металів, тобто за рахунок корисних копалин. І за рахунок відтягування звідтам своєї зброї, яку в свій час Радянський Союз надавав цим африканським країнам. І крім цього, повністю цільові поставки на державному рівні від Ірану і від Північної ні на політичний стан в країні, ні на соціальний, ні на матеріальний стан своїх громадян чи на стан економіки. Вони це розглядають як можливість агресії чи за демонстрації ефективності бути авторитарною країною, аніж, скажімо, демократичною. Вони намагаються це показати, що, мовляв, час диктаторів, час гегемоній настав. Ну, чомусь так вони собі вирішують. І вони розуміють, що якщо програє Росія, то, по суті, диктаторські режими на багато десятків років втратять значення і привабливість у світовій історії. Тому така історія. Тоді як підтримка союзників відбувалася, пригадуємо, постійними внутрішніми дебатами, внутрішніми конфліктами, внутрішніми протиріччями, намаганнями сподобатись своїм, власне, сподобатись своєму виборцеві, намаганнями сподобатись багатьом інших нюансів. І, окрім цього, внутрішні політичні протиріччя не давали прийняти швидких рішень. А отже, Росія цим користувалася і, звичайно, що Крім того, свої у нас внутрішні проблеми були, у нас теж було не все гаразд. Ми ж пригадуємо посилення мобілізаційних процесів, як приймався цей закон. Теж у 5 місяців безперервних політичних дискусій, по великому рахунку пустопорожніх. І от, власне, ми стикнулися з такою ситуацією. Звичайно, що ці проблеми, звичайно, що ці нерішучості, що українських політиків, що наших союзників призвели до того, що Росія зуміла в свій час накопичити техніку, боєкомплект, адаптувати свою тактику і стратегію під ті умови ведення війни, які є. Окрім цього, як вони розглядають успішність своїх військових операцій. Якщо на карті поставлена точка і її зайняли російські війська, все, для них вважається ефективним рішенням питання. Який коефіцієнт корисної дії, скільки загинуло солдатів, скільки втрачено техніки, для них абсолютно не має значення. Тоді як нам приходиться рахуватися з кожним снарядом, з кожною втратою, з кожної людини, з втратою, власне, будь-якої позиції, оскільки це все загрози для нашої армії, і ми, по суті, не маємо права на помилок, оскільки кожна помилка наша, на жаль, це втрати, і це втрати не тільки людей, але й позицій, не тільки, скажімо, втрати, які призводять до відступу, але це й втрати для українського суспільства і громадськості. І тому дуже, як ми бачимо, навіть ментальні підходи абсолютно різні до ведення цієї війни. От, на жаль, ось ці всі різниці, оті всі протиріччя, оті всі виклики, якими ми опинилися, ми бачимо, що Росія по суті намагалася перехопити ініціативу, їй багато де вдавалося. І якби не поява Курщини, я думаю, що в Україні зараз би були набагато жорсткіші, власне, і бойові дії, і ворог би намагався набагато інтенсивніше воювати, оскільки всю свою армію, всі свої резерви, стратегічні резерви вони вчили, готовили, заточували логістику, власне, під ведення бойових дій в Україні.
Ще про підтримку, але не для нас, а для Російської Федерації повідомляється через засоби масової інформації, що 10 тисяч корейців готує Російська Федерація. Саме на Далекому Сході їх готують до перекидання на прикордонні території біля України і ротації російських військ, аби, вірніше, <clears throat> вивільнити їхній власний особовий склад тощо. Пане Іване, за вашу оцінку, як кардинально це може змінити хід бойових дій, оскільки ми ж розуміємо, що є певні нюанси, скажімо так, співпраці між арміями різних країн світу, навіть те ж питання мовного бар'єру.
Ну, знову ж, питання мовного бар'єру. Якщо вищий командний склад 10 тисяч, ну це 3 бригади або дивізії. Тут насправді, на жаль, для нас насправді достатньо, скажімо, комунікації з вищим, з командним штабом, знання мови того ж самих північно-корейських солдатів, для того, щоб їм з ними проводити взаємодію, а на рівні там уже бригад, батальйонів вони собі достатньо свої будуть мати комунікацію, то вони можуть воювати закритим анклавом. На жаль, така гірка правда, тим паче ми маємо приклад того, як вони зуміли організувати ті ж самі африканський корпус і так далі. Тому це, але інше питання полягає в іншому. Як вони можуть брати участь у бойових діях проти України? Тоді це означатиме, що Північна Корея вступила в війну з усіма витікаючими проти України. Для корейського диктатора цікавіша війна проти Південної Кореї. І в нього немає настільки безмежного людського ресурсу, як у Росії, щоб, скажімо, почати бойові дії на два фронти. Те, що вони можуть хотіти обкатати свої війська в Україні для того, щоб проводити якісь наступальні операції проти Північної Кореї, абсолютно. З урахуванням тих коливань, які зараз проводять вони. З іншої сторони, ну навіть 10-20 тисячами північно-корейський диктатор може залегенько пожертвувати на війну в Україні, скажімо, якщо Путін йому дасть якісь технології, чи він буде знати, що це фінансово для них вигідно. Тобто, якщо Росія є оплачуватиме кожного солдата сумою, яка, скажімо, буде вигідна для північно-корейського диктатора. Тому тут ну, казати, що мовний бар'єр стане проблемою, я би не дуже на це сподівався, якщо це будуть задіяні маси армії, тобто велика кількість особового складу. Тоді стоятиме питання просто взаємодії на рівні командних складів, командних штабів. А тут, якщо враховуємо, що Північна Корея, по суті, всю свою структуру армії, свою управлінську систему, власне, переймала в свій час у Радянському Союзі. Якщо враховуємо, що навіть батько теперішнього північно-корейського диктатора – це колишній капітан радянської армії, то та й зброя, по суті, калібри, все це те саме, що і у російської армії зараз, і їхні стратегії, підхід до призову, а якщо враховуємо, що в Північній Кореї призив від 5 до 12 років, то там муштра дуже серйозна, тобто і фанатизм там теж, ну, надзвичайно високому рівні, це правда. Тобто ментально вони готові вмирати і гинути заради свого вождя. Хоча, знову ж, тут ми це можемо говорити з теорії, з кадрів. Чи погодяться північно-корейські солдати, скажімо, гинути в незрозумілій для них війні? Знову ж питання стоятиме. А може ті добровольці, які так клинули в північно-корейську армію, це насправді люди, які сподіваються, що їх виведуть за межі Північної Кореї, і вони десь потім дезертирують чи втечуть в інші країни. Вже набридло їм в лапках розвиватися і всіх дивувати, хочуть по-людськи пожити. Ну, тут багато моментів може бути насправді. Але в будь-якому випадку для України це серйозна загроза. Навіть якщо вони будуть використовуватися в тилових частинах, навіть якщо їх не будуть, скажімо, в перші дні використовувати в м'ясних штурмах чи інші речі, це не мінятиме того, що 10 тисяч якогось особового складу з'явиться на лінії фронту, чи вивільненого російського, який замінили північнокорейців в тилу, чи північнокорейських солдатів, які прийшли на лінію фронту. І нам прийдеться це з ними воювати. Чи 10, чи 20, чи 15, не має значення скільки. Навіть один північно-корейський солдат – це є бойова одиниця. В якій би він армії не був, в якій би він формі не ходив. І ми бачимо, що насправді дійсно нарощування сил чи військ Північної Кореї у Росії спостерігається. Ми бачили, спочатку це були інструктори або інженера, а тепер вже і говорять про з'єднання. Тим паче, знову ж, там ще невідомо, як це буде. Чи вони прийдуть в російську армію на своїй техніці, чи вони, скажімо, все-таки будуть в Росії отримувати техніку, які це будуть роди військ і так далі. Насправді дуже добре, що Україна про це заговорила превентивно, що ми до цього віднеслися всі серйозно, не там якимось шапком закидатися, ну, там, прийдуть, ну, ми їх там трави їм накосимо, і вони наїдяться і підуть там, тобто з насмішок. Так, ні, цього немає. Тобто дуже серйозно ми відреагували навіть на потенційні ризики, на міжнародну арену дали посил.
Що, пане Іван, коли Володимир Зеленський презентував план перемоги, він зазначив якраз про це, що ми воюємо проти трьох країн: проти Росії, Ірану і Північної Кореї.
Звичайно, що
І тут, в принципі, оце озвучування, це ж є певним теж якби моментом підняття ставок, що ми воюємо не тільки проти Російської Федерації, а шановний Захід, наші шановні партнери, подивіться, на яку загрозу ми даємо опір. І таким чином Володимир Зеленський, скажімо так, закликає, щоб Захід став на поміч Україні.
Перш за все, ми показуємо, що ми дійсно стикаємося з все більшими силами противниками тому, що до цього стимулює чи мотивує чи Захід, чи Америка. Тобто, якщо Європа десь відсторонитися, чи бути в стороні, чи перечекати, що це їх не стосується, то вони помиляються. Я повторюсь, диктатури зараз намагаються об'єднуватись для того, щоб нав'язати світу власне щоб світ сприймав, що диктатури – це щось краще, що демократія – це слабке, що демократія – це те, що призводить до втрати незалежності, що призводить до втрати країн, територій. Тому вони, диктатури, будуть намагатися наступати. Чи це буде Україна, чи це будуть західні країни, для них не має значення, для них бажання розширювати свої території імперії. І якщо вони вже всіх захоплять, тоді, звичайно, вони почнуть воювати між собою. Але до цього ще далеко. І ось це важливе розуміння. Північна Корея, Іран дозволяють собі оці речі тільки тому, що вони бачать складність європейських політиків. Мені прикро, що також навіть американські політики, які виходять і кажуть, я дружу з цими кровавими диктаторами. І завтра не піднімуть якісь бунти чи якісь різанини у вас Україна. Піднімуть. Чи терористичні якісь операції зроблять, і ми це вже неодноразово з вами спостерігали.
Да. Пане Іване, щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні, за вашу думку і вам бажаю гарного дня, доброго здоров'я. Глядачам нагадаю, друзі, ви можете підтримати наш проект і вподобайкою, і підпискою, і також пишіть коментарі та запитання під цим відео. До нових зустрічей, спасибі вам.